Вчора буревій, перш гриміло, тільки я вже так точно не скажу время. Ну, обіду ще не було, я знаю, пів першої ще, мабуть, не було. Я так время не встигла засікти, бо ж, прямо самі не встигли пам'ятатися, як стало. Перш гриміло, а потім отаке моментально, я у вікно глянула, стало падати, бляха з хати, сипатись кругом, розкидатися. Глянула в вікно, бляха падає. Потім друге, тут вже ціла куча прямо накидано. Як на двір вийшла, сусідка вже прийшла, стукає, каже, ти йди глянь, що від моєї сторони робиться. Я як глянула, то дійсно причілка цілого немає, там півверха, прямо аж страшно.
Ви зможете самі це поремонтувати? Маєте гроші?
Да, де ті гроші? Немає. Зовсім. Я не працюю, а брату тільки на групі, то ми двох так тут в батьківській хаті живемо.
Ну, в районі 15 будинків в цілому. Кого більше, кого менше, кого пару шиферин зірвало, в кого зірвало і дах. По-різному. Опиратися на державні установи це буде довго часу. Як на мене, ну, якби таке сталося в мене, я би долучав людей, сусідів, або так небайдужих, щоб і своїми силами, своїми коштами це зробити. А держава вже як наслідок потім компенсує, оскільки це можливо. Зважаючи ще то, що зима, тобто це все ускладнює ситуацію. Так само навіть і роботи з прибиранням цього і відновлення, скажімо так, демонтажу і монтажу, це все поскладнює погодні умови, що воно і слизько, і мокро, і сиро.
Ну, вчора я в інтернеті побачив клич Сашка Гуча, він зараз тут сільський голова в селі Дерно, що пройшовся буревій, обірвало дахи в будинках. І на носі зима. Багатьом людям треба допомогти, бо вони не в змозі самі собі допомогти. Я
Як ви їм допомагаєте?
простим методом купили клейонку і застилаємо, поки хоча б сніг йде, щоб як почне розставати, щоб не затекло в хату. Щоб була потім можливість поставити крокви і накрити її.